Народився. Коли з'явилися ангели, вони співали дуже такий гарний, гарний гімн. <clears throat> Слава на висотах Богу, а на землі мир людям доброї волі. Кожного Різдва ми чуємо цей такий величний і прекрасний гімн. Кожного Різдва ми переживаємо, знаєте, так би не мов би, повертаємося в своє дитинство. Можна сказати, що Різдво до певної міри це таке свято, яке пов'язано з дитинством, тому що коли ми приходимо до шопки, ми бачимо там дитину. І напевно, що через те це свято, воно таке має такий дитячий характер. Діти, зрештою, вони є безтурботні. Вони дуже ж так не переймаються тим, що їсти, що пити, що вдягнутися, правда ж? Про це все дбають батьки. Їм подобається шопка, кому не подобалось. І то причому, знаєте, гарна чи не дуже гарна, там гарно зроблена, не дуже гарно зроблена. Якось це не важно. Оце так сьогодні, так вчора так роздумував. В принципі, різні шопки є. Навіть уявимо собі найгіршу шопку. Вона все рівно якось так притягує і такою віє від неї такою таємничістю. Хоча, в принципі, як то можна сказати, що шопка найгірша, так? Якби ми не робили шопку, то я думаю, що у Вифлеємі було в рази гірше. І це така наша, я би сказав, така дитяча віра десь. Все буде добре. Бо це, можливо, воно звідтам походить. Воно, в принципі, і все буде добре. Тільки залежить, що ми туди вкладаємо в ті слова «все буде добре». Так недавно слухав зміст однієї старої американської пісні, яка була написана після громадянської війни в Америці. Це десь, здається, 19 або 18 століття, точно не пам'ятаю. І в тій пісні, пісня про Різдво фактично, де дійсно говориться про Різдво, починається, що серед тої імли різдвяних дзвонів. Це немов би, знаєте, повертає ностальгію в колишній... Ностальгію. Я там не був, не знаю, але так пишуть, кажуть, що коли суспільство було релігійним, все було просякнуто тим духом справжнього Різдва. Бо зараз, знаєте, зараз от багато говорять про дух Різдва. Що то таке є? Це просто дух, це якийсь п'яний Санта-Клаус, який там ходить, шпортається і розказує щось там. Тобто зараз це не то. А дух Різдва – це, власне, ота імла, дуже гарно він написав цей автор, імла різдвяних дзвонів. Що таке імла? Імла – це така річ, подібна як туман, так воно просякає все. Так, от коли приходить туман, намокає все. Навіть і те, що під накриттям, воно все пронизує. Це ще воно більше пронизує, як дощ. Дощ падає рівно, накриття і все, і сухо. А от імла, вона пронизує все до, можливо, до остатньої клітини, всюди заходить. І оця імла різдвяних дзвонів, це Різдво, яке просякнуте, яким просякнуто суспільство, так як мочалка вбирає в себе воду, губка вбирає в себе воду повністю, і вона потім просякає, так само колишнє суспільство, воно немов би було все просякнуте таким справжнім духом Різдва. І далі розповідається про Різдво. Сюди чути гімн цей, слава на висотах Богу, на землі мир. Всюди чуємо ми різдвяні колядки, все чуємо, десь три куплети. А потім з півдня, ми говоримо про Америку, не про Україну, увага, не зі сходу, а півдня, приходить війна, яка все руйнує. Всі надії, всі надії, сподівання. Приходить землетрус, вмирає багато людей, невинних. І цей автор немовби ставить собі питання, як можна серед того всього, серед тих війн, серед тих поганих речей, деформованих речей, які відбуваються в світі, суспільство, яке є зіпсуте, як можна співати той гімн «Слава на висотах Богу»? Подібно, як і ми можемо собі сьогодні поставити питання, як серед тої війни, серед тої непевності в завтрашньому дні ми можемо співати «Слава на висотах Богу», але на рахунок непевності. А коли ми були впевнені в завтрашньому дні?
Ми то були впевнені, але чи та впевненість була реальна? Це була ілюзія. Ілюзія того, що завтра обов'язково наступить. Знаєте, як то є реклама одної компанії. Завтра буде. Ти звідки знаєш? Може не бути. Хто тобі може це гарантувати, що завтра буде знову? Просто раніше ми цього не бачили, ми жили в ілюзії, що завтра буде, дійсно. Але сьогодні та ілюзія з наших очей спала, і ми стоїмо перед, отак чітко бачимо, завтра може не бути. І як серед тої непевненості в завтрашньому дні, яку ми вже реально переживаємо, відчуваємо, як можна співати слава на висотах Богу? Автор задає собі це щире питання. І дійсно, це питання, яке він ставить, фактично, він це також переживає. Його жінка, коли поралася коло вогню, загорілася її сукня і згоріла. Готувала їсти. Він, намагаючись її погасити, сильно постраждав. До кінця свого життя носив бороду, борода була дуже довга. Син був важко поранений під час громадянської війни. Як? Як можна співати слава на висотах Богу, коли дехто не повернувся з війни? І ми не знаємо, скільки ще не повернеться. Ми не знаємо, що з нами буде. Не говорячи про тих, які є на війні. Як можна співати слава на висотах Богу, коли ми бачимо в світі стільки зла? У нас десь є така, знаєте, ілюзія того, що якщо я буду жити добре з Богом, то все буде добре. Навіть так собі деколи роздумую, не знаю, де воно взялося, та думка така, споживацька думка, де вона взялася? Бо християни, Христос про це не говорить, ніде Він такого не сказав. От ніде. Навпаки навіть. Вас будуть переслідувати. Він не обіцяє своїм учням комфортного життя, він обіцяє їм переслідування. Своїм послідовникам. Він чомусь вирішив, що має бути все добре.
Я вам скажу більше того, більшість релігій цього не обіцяють. Колись в небі. І є такі, що обіцяють, що ти зроби і буде все добре тут на землі. Но християнство не належить до цих релігій. Як можна, власне, співати оте «Слава на висотах Богу»? І він, власне, цей автор цієї пісні, останнім куплетом він, власне, про це говорить. Але таки варто є співати. Варто є навчитися співати цей гімн серед тої темряви, яка панує в світі. Бо колись прийде час, і ця темрява скінчиться, колись ти станеш перед Богом і будеш давати відповідь за своє життя. Колись ти станеш в тому світлі і в тому мирі, ти сам станеш. Ти не повинен думати, якось так треба навчитися, я не знаю. Так, щоб ми не думали про те, який є світ. Нащо він нам здав? Ну так, ми живемо у світі. У нас є, знаєте, десь така ілюзія є, ну не то що ілюзія, таке якесь хибне бажання перемінити цей світ. І ми починаємо повчати, що зробити, ну, якщо починаємо, бо дехто нічого не починає. Забуваючи, що переміна світу починається з мене особисто. Подібно, як вчора ми згадували пастирів. Вони прийшли, «Venite adoremus». Це означає, прийдіте, поклонімося. Вони прийшли, поклонилися, і в тій адорації вони перемінилися, їхні серця, і вони вийшли іншими людьми. Вони не змінили світ. Верніше, вони змінили світ, але через переміну себе. Але обставини їхнього життя не змінилися. Вони як були маргіналами, так і лишилися. Їх як не поважали люди раніше, і не стали поважати через те, що не побачили Христа. Зовні нічого не змінилося, але вони змінилися. І ми сьогодні бачимо, також приходять троє мудреців, як ми кажемо. Фактично, це є до певної міри астрологи. Церква засуджує астрологію, до речі, щоб ви знали. Це ворожіння по зорях. І так вони приходять до Христа одними, А сьогоднішній Євангеліє говорить про що? Що вертаються вони іншою дорогою, вони відходять від нього іншими. Вони тільки відходять від нього іншою дорогою. Тобто в них була одна дорога, це була, умовно скажемо, так до кінця не знаємо, але так догадуємося, це була астрологія, а вертаються від Христа, вони повертаються до свого дому, але іншою дорогою. Це означає, що після того, як вони поклонилися, в них відбулася переміна їхнього мислення. Після того, як вони вчинили адорацію, «Веніте адоремус», поклонилися, змінилися їхній спосіб думання. Пішли іншими, що більше, вони почали мати здатність чути, як Бог до них промовляє. Бо йшли вони до Вифлеєму, тому що побачили зорю. А відходили вже іншою дорогою, не за зорею. А відходили іншою дорогою, тому що їм ангел Господній сказав. Це ми так читаємо легко, ангел з'явився і сказав. А треба його ще послухати, того ангела. Ви думаєте, до нас не звертався ангел ніколи? Кожен з нас має ангела-хоронителя. Ми дуже часто слухаємо, що говорить ангел до нас. Та й взагалі, я так можу спитатись, а ти знаєш, що до тебе ангел говорить? Дехто буде дуже сильно здивований, каже, так, ангел? А як це він говорить? Так само, як до тих мудреців. Вони навчилися слухати, що каже Господь. Але чому навчилися? Тому що прийшли і поклонилися. І ще раз кажу, світ не змінився. Ірод не змінився. Ірод, навпаки, більше і більше розлютився. Але найважливіше, вони перемінились. Вони навчилися співати серед того, як каже апостол, розбещеного і рознузданого світу, навчилися співати «Слава на висотах Богу, а на землі мир». Мудреці навчилися. До того часу не вміли. Ну, не вміли просто. А потім навчилися.
І так важливо нам з вами є вміти співати оцей гімн, попри це, що в світі робиться стільки біди і горя, стільки страждань, які, до речі, люди і самі роблять через непослух. І попри все це, треба вчитися бути людьми доброї волі, щоб вміти співати цей прекрасний величний гімн. Розуміючи, що прийде колись час, і я з тим Творцем своїм зустрінуся. І я каже, знову ж таки, Господь в Святому Письмі, і Господь прийде час, коли отре кожну сльозу з очей своїх вірних. Кожну сльозу. Твої сльози, кажуть святі, сльози будуть перетворені на діаманти, а рани твої будуть також перетворені Не можу згадати, як вони так дослівно це кажуть. Скажімо так, твої рани будуть сіяти, сяяти. З них буде промінити світло. Прийде час. І щоб він прийшов, і щоб ми дійсно могли це зробити, щоб наші сльози були перетворені на діаманти, а рани були перетворені на джерело світла, нам треба вчитися співати «Слава на висотах Богу». А це можна навчитися лише тоді, коли ми навчимося йому поклонятися. Venite adoremus. Прийдіть і поклоніться. Прийшовши і поклонившись, ти маєш силу і наснагу, мотивацію вміти співати ту пісню, той гімн. Слава на висотах Бога, на землі мир людям доброї волі. І якщо ти будеш вміти це співати, ти вийдеш з ясен від шопки іншою людиною. Світ не зміниться. І тебе вдома може чекати п'яний чоловік чи п'яна жінка, п'яний син чи дочка, умовно кажемо. Тобто вдома будуть далі проблеми ті самі. Але ти будеш інший. Це так важливо.
Тому бажаю в цей сьогоднішній день Різдва Христового, щоб ми з вами навчилися, були здібними співати оцей прекрасний гімн. Попри все, попри всі негативи. Слава Христос народився!